Літо майже добігає свого екватору, і це час для пляжного відпочинку. Зазвичай люди хочуть охолодитися і чудово провести свій час. У нашому місті є чимало зон для літнього відпочинку, і ми вирішили перевірити їх за певними показниками. Як звичайні мешканці міста, ми оцінювали дорогу, інфраструктуру, чистоту узбіччя. Загалом завітали до п'яти пляжів Кам'янського. Переважно обирали безкоштовні, але не оминули і один платний. Першим пляжем у нашому турне став ставок на масиві БАМ. Щоб дістатися до води, треба зробити невеликий похід. Спуск до водойми через вулицю поміж будинки та стежки, а вже внизу життя кипить.
Тут є все для відпочинку, ну для району БАМ та соцміста. Тут є чистий пісок, тут є вода, в якій живуть качки. А качки не будуть в брудній воді просто купатися. Тут є маленькі навіси, тут є роздягальні, тут є зони для відпочинку та щоб пограти в волейбол, футбол та інше. Є тут туалет, є контейнер. А що ще треба для відпочинку? Тут все є.
Місцева молодь, як завжди, активна, стрибки у воду, гучні розмови, музика. Ми, звісно ж, не втрималися і поставили кілька запитань про саму воду, бо вигляд то одне, а відчуття зовсім інше.
А часто приходиш з друзями, граєте тут в волейбол, футбол чи просто купаєтесь, як сьогодні?
Та не дуже часто. Просто прийшли сьогодні покупатися.
Як вода сьогодні?
Сьогодні, ну, прохолодно, але вже звикли.
Наступна локація – Лівий берег. Тут у місцевих є два фаворити – Вороній острів і набережна. Спочатку коса. Там нас зустріли не чайки, а намети, мангали і справжній кемпінг-пляж.
Що ми маємо на Вороньому острові? Ми маємо тут просто звичайну природу. Тут нема ні медичного пункту, немає туалету, немає е, контейнеру для сміття, але ж ми всі культурні люди. Ми ж, якщо насмітили, взяли з собою і вивезли, викинули десь у місті. Тут все є для відпочинку, такого звичайного безкоштовного відпочинку.
Після дикої свободи трохи комфорту. Ми завітали на платний пляж, розташований уздовж траси на Єлизаветівку. Фактично, це одразу три пляжі в одному – Кримчик, Єлизаветівський рай та Золотий пляж. Нас зустріла охорона, але гостинно пропустила без питань.
Дуже гарні ціни, всім рекомендую. Приїжджайте, будемо раді вас бачити.
Поблукавши територію, можемо зафіксувати. Є все. Є лежаки, є надувний басейн і багато іншого. А головне – чисто і покриття піщане.
Що хочу сказати стосовно Кримчика, він же Єлизаветовський рай, та ще якась третя назва, я вже не запам'ятав, як вона називається. Це, як вони кажуть, це одна територія. Тут, по суті, все є, але є але. Тут все платне. Тут, щоб заїхати, треба заплатити, щоб пройти, треба заплатити. Тут же кожен обирає для себе, як хоче. Тут є роздягальні є, тут є і кафе, тут є і мангал можна орендувати, тут багато чого є для відпочинку, вам буде цього достатньо. Отже так, йдемо далі.
Повертаємося на лівобережну набережну. Тут класика. І дітей багато, і дорослі розслаблені, і музика з колонок.
Тут все як завжди, безкоштовний пляж, але є грибочки. Тут є зона відпочинку, де можна пограти в волейбол, футбол, будь-що хочеш. Є, що я побачив, є контейнери для сміття, є біотуалет, неподалік тут є якісь там кава, морозиво, можна все це купити. І це, це, ну, тут перебування безкоштовне. Водичка чиста, водичка тепла. Ну, це ми поки сьогодні знімаємо, але ж все залежить від погоди. Що хочу сказати по пісочку. Пісочок усюди однаковий. Усюди, як після дощу, тут нещодавно були дощі, то воно, ну, приємно, приємно, чистенько, пляшок сміття я не побачив. От де ми пройшли, я такого не побачив. Тож можна приходити, можна купатися. Відпочиваємо разом.
І останній в нашому огляді Дніпробудівський пляж. Він же колишній головний міський. Стан дуже добрий. Є все, щоб розкласти рушники, отримати засмагу. Проте в доступі до води, як завжди, є своя квест-історія.
Тепер ми приїхали до міського пляжу на Дніпробуді. Що хочу сказати, тут чисто, тут є де пограти, тут є де потренуватися, тут є де позагорати і найголовніше, тут є здоров пункт. Якщо вам стало погано, приходьте, вам нададуть першу допомогу. А ще найголовніше, купатися тут заборонено. Є вивіска, але ж люди купаються.
Ми не охоплювали всі платні пляжі. Їх послуги різноманітні, але і ціна відповідна. Зате протестували доступні варіанти, перевірили маршрути, умови та настрій відпочивальників. У Кам'янському є де охолодитися, просто потрібно знати, куди йти. Кожен пляж має свій характер і свої неповторні особливості. Та головним є те, що усі вони чисті, комфортні і затишні. Тож можна сміло казати, що місто добре підготовилось до літнього сезону.
Щойно ми завершили об'їзд кам'янськими пляжами і хочу сказати про те, що усюди пісочок є і водичка є. Він чистий, водичка тепла. І люди, маленьке проханечко, прибирайте за собою, адже всі ми полюбляємо відпочивати на чистому пляжі.